Усім привіт! Сьогодні вечір вісімнадцятого березня дві тисячі двадцять третього року. Ми з вами, як і вчора, знаходимося у Києві біля Дарницького мосту. І сьогодні будемо дивитись, як над вулицею Дніпровська набережна підіймають другу частину прогону з'їзду у бік Осокорків Дарницького мосту. Не забувайте підписуватись на мій канал, тиснути дзвіночок, підписуватись на телеграм-канал, долучатися до групи у Фейсбуці та підписуватись на сповіщення мого сайту Авдокушин інфо. Дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Patreon'і, через банківські картки та через функцію спонсорства на Ютубі. Ваша підтримка для мене дуже важлива. Ми знаходимося у Києві, Дарницький міст. Сьогодні бачимо, все дуже швидко, лише встиг приїхати, а вже прогін застроплений і почалася витримка. Це навіть вже друга витримка, першу трошки пропустив. Сьогодні майже не треба розвертати прогін, лише трохи повернути. Тому дуже-дуже швидко все відбувається. Як бачимо, рух перекинули на інший бік дороги. Тут нічого не заважає, ніхто не їздить. Прогін так само підняли над рівнем старих фрагментів і трошки подають у вздовж осі, для того, щоб двохсоттонник зміг вивернути кабіну. Але тут все значно простіше.
Дивимося на фрагмент прогону, який ми вчора зафільмували, як його підіймали. Нагадаю, хто може ще не передивився першу частину вчорашню. Довжина прогона складає загальна трошки більше шістдесяти метрів, а довжина фрагменту, який підіймається, тридцять метрів і кільканадцять сантиметрів. Вага близько ста п'яти тонн. Працюють тут два автокрани компанії Прімекс-Ніка. Зараз ви бачите трьохсоттонник, з іншого боку двохсоттонник. Команда та сама, що і вчора. І за два дні таким чином зіставляють прогін, який чекали, ну, мабуть, років десять-дванадцять. Останні десятки сантиметрів опускання. Бачимо, зараз навіть не почалася комендантська година, а прогін вже майже на своєму місці. І хоча він ще не встав на опорні пакети, коливається у повітрі, втім, під прогоном вже є опори, тому хлопці досить безпечно ним ходять. Все треба перевірити, пристикувати, тому і я за ними йду, щоб показати вам це все як першопрохідці. Бачимо, які потужні такелажні вузли. Хлопці одразу намагаються приладнати фасонки. Ще раз нагадую, що фасонки – це монтажні плити з отворами, які зсередини та з зовнішньої сторони прикладаються та притягуються підвищеної міцності болтами. І дивимося, наскільки точно все було розраховане.
Ми бачили там мінімальний зазор між старим та новим фрагментами, а тут кілька сантиметрів буквально. Ну і власне вважаємо, що ми з вами щойно перейшли з одного берега вулиці Дніпровська набережна на інший. Зараз вже дійдемо до кінця цього прогону, який вчора ставили. Тут бачимо, вже поставили тепляк зварювальний. Добрий вечір.
Добре.
Ми до вас у гості. Так, дивлюся, що ще... Ой, можна прилізти ж, да?
Ну, да, поки я не почав.
А ви зараз будете одразу і варити, да?
Да, да. Це закривається, щоб не було.
Ага. Я знаю, щоб газ не видувало. Так, ну що ми тут бачимо? Е, вже скоби спеціальні підварені клинами.
Це рівняння,
Да, клинами, клинами все вирівнено. І підклеєна стрічка е, керамічна для того, щоб робити перший шов.
метал нагрівається, щоб. Е, да, я нагрів метал для того, щоб вологу щось було.
А, зараз він гріється вже знизу, да? Бачу, бачу. Піднімається пара від металу.
Викидається волога, пара і потім вариться.
Хоча тут такий великий тепляк, або, можливо, краще сказати, ветряк, все одно треба такий ящичок, як ви бачили, щоб не роздмухувався газ інертний, і починають зварювальні роботи. Тут, як і завжди, йде е, два шви напівавтоматом і потім зварочний трактор, так, іде? От хлопці зараз будуть починати. Ну, я думаю, що початок буде, коли вже там встановлять, щоб його ніде не труснуло, так? Угу, дякую. Ну що ж, як бачимо, хлопці не марнують часу і дуже швидко все роблять не тільки у сенсі монтажу, але й одразу зварювання пішло. Зараз піде. Ну, а тут якісь останні сантиметри.
Вітя, давай чуть-чуть віра.
Оце ви зараз чули грохіт. Це забивається морквина. Морквина – це така конусна деталь, яка встромляється для того, щоб соосність отворів зберегти. І потім Будуть наживлюватися болти. Зараз ми стоїмо вже біля протилежного кінця прогону, і тут я звернув увагу на те, що той кінець, де ми щойно були, він пристикувався чітко стик в стик і навіть трошки внахльост на консолях до попередньої частини, яку підіймали вчора. В той же час ви бачите, що нова частина прогону та стара, на якій я зараз стою, вони мають між собою проміжок близько двадцяти п'яти-тридцяти сантиметрів. Я запитався у хлопців, як це так сталося, чи це навмисно було зроблено, чи е, якась, можливо, помилка попередніх е, мостобудівельників. Вони мені сказали, що ні, так все правильно зроблено, тому що якби чітко обидва старі фрагменти стояли таким чином, щоб не було між ними зазорів та новими частинами, то їх просто не можна було б опустити сюди. Тому, скажімо так, відстрілюється від протилежного від нас кінця, там стикувалося що зі старою частиною, що е, між е, вчорашньою та сьогоднішньою частинами е, стик в стик чітко. А, а тут навмисно так ставили оцей старий фрагмент для того, щоб після того, як нову частину вже опустять на тимчасові опори. Зараз, до речі, протилежний кінець вже опустили, і ви чули, як забивали морквини та після цього вже затягували болти. Ну а тут десь ми бачимо сантиметрів десять ще приподнятий кінець, і його опустять тоді, коли протилежний кінець закріплять. І отже, після того, як прогін буде цілком стояти на тимчасових опорах, то цей старий фрагмент його трошки посунуть за допомогою спеціальних гідравлічних домкратів, для того, щоб вони пристикувалися. Справа в тому, що ви вже, хто мене давно дивитесь, пам'ятаєте, напевно, що є стик в стик з'єднання і є так званий стик по тону. Зі стиком по тону там простіше, тому що там просто вварюється великий фрагмент зі своїми ребрами жорсткості. Фрагменти ці вварюються, і це дозволяє ставити прогони на відстані десь, ну ми зустрічались з вами близько там метра один від одного, і потім варюються з рознесенням у просторі швів отакі фрагменти. Ну, але тут такого немає, тут треба чітко на ці фасонки пристикувати, тому отакі, як би сказали в народі, танці з бубнями. Що мені ще цікавого тут розказали? Отут ми бачимо, що немає консолей з одного боку, з іншого боку, але вони присутні на майданчику. Е, взагалі все, що треба, щоб доробити оцей Оцю частину з'їзду до устійної опори, воно є, і консолі не ставилися теж для того, щоб можна було без проблем опустити прогін. А зараз найближчими там днями, тижнями, ну не знаю, може місяць, будуть займатися суто збиранням от цієї частини, тобто її доведуть до устійної опори. Зараз я йду старим прогоном, і ми бачимо, що тут не вистачає. Тут ми бачимо, що зараз от я десь стою над опорою передостанньою, і ще буде, ну я думаю, кілька фрагментів, але це все буде один прогін, і деформаційний шов він буде на устійній опорі. Бачимо, пішла підрізка. Це, до речі, я упомянув про те, що є невеличкий нахльост на консолях. Це навмисно так зроблено, щоб чітко-чітко потім підрізати за допомогою різака і щоб все зістикувалося один в один. І в коментарях до вчорашнього огляду мене питали, коли буде загальний огляд. Але я запитався у хлопців, тут ну майже нема чого вам показувати, тому що е, хлопці дійшли отим прогоном довгим, який починається від Дарницького мосту до вулиці Причальної. Там, до речі, десь, не знаю, вдалечини бачите чи не бачите, зараз теж е, йде якась різка, там хлопці консолі ще якісь доставляють, і вони дійшли до вулиці Причальної, там буде деформаційний шов, і після цього е, будуть йти вже з цього боку у напрямку вулиці Причальної. Між цим фрагментом, по якому ми зараз йдемо з вами, і тим фрагментом, який йшов від мосту, ще будуть штани. І ці штани — це буде останнє, що тут буде збиратися. Але всі металоконструкції вже тут є, і тому хлопці оце будуть робити. Стосовно ж заїзду з боку Осокорків на вулицю Петра Радзіня, від якого ви зараз бачите насипну частину та устійну опору, там, на жаль, я питав у хлопців, ніяких рухів поки що не було зроблено. Нагадаю, що є загальний проєкт цього заїзду, але нема проєктно-конструкторської документації на виготовлення саме металоконструкцій. І е, замовник цього будівництва Укрзалізниця, вони мають дати якесь завдання хлопцям з автостради та оплатити цю роботу, тоді це все можна замовити, тому поки що його доля невідома. Але ще раз повторюся, якщо все піде за планом, то принаймні подвійний з'їзд у бік Осокорків та у бік мосту Патону буде зроблено в цьому році вже. Бачимо, автоматичний різак їде по направляючих та сам собі ріже.
Одна консоль обрізана, одразу хлопці, ви чуєте, почали свої морквини забивати, а тут ми маємо можливість з самого початку подивитись, як налаштовують різак. Бачимо, як збирають направляючу. Вона така з кількох частин, але стикується між собою у спеціальний паз. До речі, також помічаємо, що пази є і далі, тобто з цієї направляючої, з її фрагментів можна набрати досить довгу стрічку. Це у нас машинка газорізка. Називається Gas Cutting Machine. Зауважте, як все завбачливо робиться, оскільки внизу під місцем різу стоїть автокран, то підставили ковша навантажувача, щоб нічого не потрапило на кран. Також ви, певно, вже побачили те, що тут повноцінна друга зміна нічна, тобто не кілька людей залишилося на стикуванні прогону, але багато людей займаються одразу прибиранням зі стапелів, на якому стояв прогін, там якихось підкладок, дощечок. Тобто тут, ну я не знаю, кілька десятків людей зараз задіяно, незважаючи на те, що повноцінна ніч вже, як ви бачите, машин немає і десь близько дванадцяти годин. Тепер ми з вами знов зайшли до зварювального тепляка і бачимо, тут робота вже кипить. І навіть перший так званий корінний шов вже пройшли. Зараз ідуть другий шов, який робиться напівавтоматом. Третій буде зварювальним трактором.
Ми вийшли з тепляка на другу стару частину прогону, яка йде вже туди до мосту. І бачимо попереду ще якийсь тепляк з'явився, якого я ще не бачив. Зараз ви бачите перед собою старі технологічні сходи, якими я колись сюди підіймався на початку дві тисячі двадцять другого року, коли вам показував цей старий фрагмент прогону. І коли я тут опинився, мені здалося, що якийсь цей фрагмент дуже задовгий, я його таким не пам'ятаю, тому я перепитав у зварювальника, і він мені сказав, що, як з'ясувалося, хлопці трошки применшили свої досягнення за останні півтора місяці, що мене тут не було. І оце все, що ви зараз бачите, це теж нові частини прогону. Тобто далі, ви пам'ятаєте, тут при нас вже будувалися нові опори, і зараз ми бачимо тут метал. Також сказали мені, що тут не було цих консолей, зараз вони всі є. Не вистачає лише двох консолей з одного та іншого боку. Там їх навмисно не ставили, для того, щоб вчора цей е, великий прогін сюди поставити, нормально зістикувати. Ну і давайте подивимось, е, куди він йде, куди його встигли дозбирати. До речі, коли я вам з того боку прогону показував, що щось тут наче різали або варили, то я думав, що це на протилежній частині цього з'їзду, яка йде вже до мосту. Але, як виявилося, це хлопці тут працювали. Оці тепляки, що ви зараз бачите, це хлопці щойно пішли, не знаю, може в них вечеря або якась перезмінка, але тут дуже багато людей було, варили десь отут внизу якісь вставки. Ну, не знаю, де саме, бо тут таких теплячків маленьких кілька є. І оцей великий тепляк, щось вони тут робили. Сказали, що повернуться, і думаю, так воно і буде, бо тут дуже багато чого вони залишили неприбраного за собою. Інструмент, горить світло у зварювальному пості, бачимо. Тобто зараз тут робота буде продовжуватися. Так, отут бачимо, вже завершилися консолі і пішла лише головна балка. Давайте пройдемо нею, подивимось, куди вона веде. Оце вже нові опори під нами. Не знаю там наскільки видно у світлі мого ліхтаря. Вон лежать ще консолі там у темряві. На жаль, ви їх не побачите, але я їх трошки бачу. Так, багато тут доставили.
Зварювальний трактор тут ще не скрізь пройшовся, але основні частини вже зварені. Так, ну і бачу, що ми дійшли до перехідної опори, тобто тут вже починатимуться штани. Це ми бачимо по е, різних підфермниках. Високі підфермники – це е, більш низький прогін, просто прогін, а низькі підфермники – це для того, щоб на штани пристикувалося, воно більш високе буде. І бачимо тут анкера Нельсона. Це тут також така особливість цього мосту, я вам колись розказував про неї, звертав увагу на те, що е, кріплення деформаційних швів тут чомусь так спроєктовано хитро через бетонні вставки, а анкера Нельсони, вони, звичайно, е, роблять стик цього бетону з металом, тобто шов буде бетонуватися, а не варитися сюди. Ну що ж, що там знаходиться в нас далі, на жаль, я вам показати не можу, тому що світла мого ліхтаря не вистачає, щоб туди освітити. Тому поки що вам доведеться мені повірити на слово, що з того боку штанів майбутніх біля вулиці Причальної вже хлопці довели туди е, зустрічну частину цього з'їзду. Хоча мені сказали, там не вистачає ще кілька консолей, але залишилися у нас лише тут штани та консолі. Ну і сусідній, сусідня гілка з'їзду. Так що я думав, що тут буде все трошки гірше, а виявилося, що ми не розчаровані. Отже, доведеться мені сюди приїхати за денного світла, щоб вам це все показати в усій красі. Ну що ж, давайте підемо на новий прогін. Хоча зверху я там не бачу жодної активності, навіть його ще не розтропили, але знизу хлопці щось роблять. Також доносяться звуки болтів, які закручуються зсередини. От ми з вами підійшли до місця, де не вистачає ще двох консолей, які навмисно не ставилися перед монтажем. Поки я спускався на землю, хлопці по геодезії виставили прогін по осях та опустили вже на тимчасові опори, тобто незабаром будуть його розтроплювати. Щойно ми з вами пройшлися прогоном зверху, тепер давайте помилуємося ним знизу, пройшовши вздовж нього. Щойно я поспілкувався з хлопцями, які складали оці останні секції біля штанів. І, як з'ясувалося, кілька секцій було поставлено та приварено просто протягом останніх кількох днів. Навіть останню секцію з анкерами Нельсона, що я вам показував, її вісімнадцятого числа, вісімнадцятого березня поставили та підварили.
Тому не дивно, що ті хлопці, з якими я попередньо спілкувався, вони могли і не знати про цю роботу, і казали, що там ще кілька частин головної балки залишилося до штанів. Ну що ж, дуже гарно все вийшло. Сподіваюся, ви зі мною погодитеся. Дуже красиво. І поки ми чекаємо на завершення процесу установки прогону, я бачу, хлопці вже повернулися чи то з вечері, чи то з перезмінки, і розпочали знову варити щось біля кінця прогону, там, де ми з вами ходили, і там, де будуть починатися штани. Так само і на землі. Хлопці нічної зміни працюють піскоструменевою обробкою, готують консолі до установки на прогін. І ось нарешті позиціонування прогону завершено. трьохсоттонник вже відчепив свій гак, готується спочатку робити перепасування, а потім знімати противаги. двохсоттонник поки що тримає прогін до тих пір, поки хлопці не наживлять усі болти. Після цього він також буде розвантажуватись. А це означає, що найцікавіше сьогодні ми вже побачили. Хлопці з автостради великі молодці, хлопці з Прімекс-Ніки, які оперували кранами, також молодці. Ну а завтра зрання прийдуть зварювальники і будуть варити е, між новим та вчорашнім прогонами нижні та верхні паси. До речі, мені сказали, що вчорашній прогін, він також нижнім пасом вже зварений з попереднім фрагментом, і верхній пас, як варили, ми бачили, тому що були у гостях у зварювальника. Ну і наступним етапом буде пресування старого фрагменту до нового. Після цього доставлять ще кілька секцій до устійної опори. Паралельно будуть варити консолі. Ну і також тим же часом, я думаю, будуть підварювати консолі з того боку, де ми сьогодні з вами подорожували, біля штанів. Таким чином, вже в конструкціях вважаємо, що цей з'їзд майже готовий.
На цьому я завершую свій огляд. Дякую вам за увагу, за те, що приділили час перегляду цього відео. Якщо воно вам сподобалося, ставте вподобайку та залишайте схвальні коментарі. Дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Patreon'і, через банківські картки та через функцію спонсорства на Ютубі. Ваша підтримка для мене дуже важлива. Не забувайте підписуватись на мій канал, тиснути дзвіночок, підписуватись на телеграм-канал, долучатися до групи у Фейсбуці та підписуватись на сповіщення мого сайту Авдокушин інфо. На цьому я з вами прощаюсь. До нових зустрічей, до нових оглядів. Пока!